До Нового року ще тиждень, а Черкаси вже повняться святковим духом. Новорічну казку у центрі послуг для дітей «Мері Поппінс» створюють черкаські дітлахи разом з працівниками патісерії «Макарун».
Новорічні та різдвяні свята, вони найбільш очікувані дітьми. Тому патісерія «Макарун» спільно з Центром розвитку Мері Поппінс вирішили організувати майстер-клас по декоруванню солодощів і показати діткам, як можна солодощі використати для прикраси новорічної ялинки.
Такий майстер-клас працівники патісерії «Макарун» для вихованців центру «Мері Поппінс» влаштували безкоштовно.
У нас є дуже великий асортимент новорічних десертів, новорічної випічки. Та з двадцять п'ятого грудня ми презентуємо нову новорічну колекцію. Тому всіх запрошуємо в наше кафе.
Центр послуг для дітей «Мері Поппінс» розпочав свою роботу у листопаді цього року. Фахівці закладу запрошують до себе школярів від перших до восьмих класів.
Перелік послуг, який ми пропонуємо, це є виконання домашнього завдання для дітей із дітьми, супроводження дітей зі школи в центр, з центру на кружки, на секції, додому, якщо батьки не мають такої можливості. Виконання домашніх завдань ми чередуємо з п'ятихвилинками лікувальної фізкультури.
З домашнім завданням у центрі «Мері Поппінс» школярі справляються якісніше, кажуть фахівці, адже їх тут нічого не відволікає. Відвідувати унікальний дитячий центр можуть школярі, які навчаються і в першій половині дня, і в другій.
Ті діти, які навчаються в другу зміну, приходять до нас в центр вранці на восьму або на дев'яту годину. В цей час ми робимо домашні завдання, прогулюємо їх і відводимо в школу. Або батьки забирають і самі відвозять в школу, як зручно. Діти, які навчалися в першу зміну, приходять до нас після уроків. Підручники вони залишають в центрі. Тобто вони прийшли зі школи, зробили домашні завдання, зложили портфель, прогулялися, можливо, відвідали драмтеатр чи кружок, те, що йде по плану центра. І по бажанню батьків ми можемо відвести дитину або на секцію, або в школу, або додому.
Не одним навчанням живуть у центрі. З малечею тут граються та релаксують. Підтягнути можуть і музичні вміння.
В центрі послуг для дітей є можливість виконувати домашні завдання з музики. Є кваліфіковані педагоги з музичної школи, які допомагають якісно виконувати домашні завдання, і це також дає результат для гармонійного розвитку дитини. Також у нас є програма індивідуальна для дітей по розвитку художнього мистецтва. Вони малюють, ми приймаємо участь в виставках для дітей художніх. Також у нас є гурток східного танцю.
Працює в центрі і психолог. З дітками проводять ігри на розвиток пам'яті, уваги та мислення.
У цьому віці особливо важливо, щоб дитина е, правильно сформулювала своє мислення, е, також щоб в неї був відповідний розвиток уваги та уяви. Тому використовуються відповідні психологічні методики, тренінги, заняття, які проводяться із дітками.
Подбали у центрі Мері Поппінс і про дозвілля школярів на новорічних канікулах. Спеціальна програма не лишить байдужими ані батьків, ані їхніх дітей.
Ми пропонуємо дітям відвідувати планетарій, драмтеатр, е, ляльковий театр, іде ціла програма. Потім іде обід, а після обіду діти навчаються е, в гуртках, які е, ми пропонуємо в нашому центрі.
Послуги центру Мері Поппінс доступні. За годину треба витратити лише п'ятнадцять гривень. Записатися до центру або отримати додаткову інформацію можна за адресою: місто Черкаси, вулиця Гоголя, сто тридцять сім або за телефоном нуль п'ятдесят чотириста шістдесят чотири дев'яносто чотири нуль чотири.